Господь каже нам в Євангелії: шукайте перш за все Царства Божого, правди Його, все інше додасться вам. А ми думаємо, уповати на волю Божу – це тільки сидіти, надіятися, що Господь має все розрулити. Господь спомагає тільки тоді, коли ми йдемо правдивим шляхом, а не манівцями. Пам'ятаймо про це, що і наша, і воля Божа повинні бути співдіяльні, такими, що не йдуть в розріз один з одним, а рухаються в одному напрямку. От тоді якраз і буде те, що людина може цілком надіятися на Господа. Уповання на волю Божу.